Всім доброго дня! Деколи ми стикаємося з такою проблемою, як наші помідори не хочуть дозрівати. Стоять всі зелені і не хочуть дозрівати. А, наприклад, насувається фітофтора чи холода, або, наприклад, вже час їх збирати, а вони ніяк не достигають. Сьогодні вам розповім про методи, як можна пришвидшити дозрівання помідорів, щоб вони почали дружно дозрівати, наливатися, щоб швиденько їх зібрати з грядки. Розповім, як фізично можна вплинути на помідору, і також розповім, які речовини можна дати, чим можна підживити помідору, щоб вона почала швидше дозрівати і наливати плоди. Перш за все, обов'язково забираємо бурі помідори, які вже достигають, щоб помідора не витрачала сили на ці помідори. Вони можуть достигнути спокійно в темному місці у нас. Можна покласти яблуко, можна покласти достиглі помідори, і вони швиденько достигнуть. Звичайно, хочеться всі знімати зразу помідори з куща, але треба поберегти сили рослини, щоб рослина могла налити всі верхні плоди, які вона зав'язала. Тому їх швиденько забираємо, щоб помідора переключалася на інші плоди, щоб інші ще доливала, і ці достигали. Звичайно, ті, що достигнуть штучних умов, не будуть такі смачні, як на помідорі, але треба чимось жертвувати. Якщо ми хочемо, щоб швидше достигли помідори, щоб достигли, поки нема морозів, поки ще гарна погода, поки нема фітофтори, тому треба жертвувати трошки смаком. Смак кардинально не буде відрізнятися. Також важлива процедура, коли ми зрізуємо верхушку помідори, тут є точка росту, тут виділяються спеціальні гормони росту. Якщо ми забираємо цю точку росту з верхушки, з пасинку, помідора розуміє, що їй треба перекидати всі сили на помідори нижні, вона починає їх активно наливати і вони починають дозрівати. Хто ще не зробив таку процедуру, обов'язково зробіть, це дуже корисна процедура для швидкого наливу томатів і їх дозрівання. Далі, обривання листя. Звичайно, це корисна процедура для того, щоб помідори отримували сонячне світло, вони починають швидше достигати. Але треба, щоб отримали помідори ті, які вже налились. Якщо вони ще не налилися, їх не треба оголювати. Оскільки цього року жара дуже палить помідори, то зривання листя – це небезпечно для помідорів, бо сонце може попекти весь врожай. Тому тут треба дивитись по ситуації. Якщо дуже велика спека, то листя бажано не зривати. Це вже не настільки критична процедура для дозрівання плодів. Я показував, що і плоди дозрівають з листям, коли вже їм підходить цей строк дозрівання. Але якщо потрібно, щоб помідори швидше дозріли, наприклад, вже ви бачите, що будуть морози, або сильно кинулась фітофтора, наприклад, у сусідів. Зараз дуже різко кидається фітофтора, і буквально помідори пропадають за кілька днів.
То якщо в прості дні ви, наприклад, зриваєте по одному-два листка, щоб було провітрювання, або, наприклад, як ми працюємо, хворі листки зриваємо, то можна зірвати буквально 3-4 листка за раз. Не треба зривати зразу пів помідори, по 3-4 листка за один захід буде достатньо. Крім тих, які хворі. Якщо листки хворі, наприклад, з хворобою, альтернаріозом, фітофторозом, такі листки обов'язково зриваються. Я маю на увазі за здоров'я. Якщо ви зірвете зразу 3-4 листка здорових, то помідора отримає стрес і вона почне активно наливати плоди. Щодо зменшення поливу, зменшення кількості води, яка дається помідорам, то мені здається, цього року це не актуально. Дуже сильна жара, посуха. Природа так відрегулювала, що помідорам цього року нема води. Навіть є такі екстремальні рекомендації, що взагалі не поливати помідори, коли вони достигають. Ну, це може призвести до того, що просто рослина загине через малу кількість вологи, і врожай, звичайно, ви не доберете, бо рослина не буде не наливати ні нижні кисті, ні верхні кисті, ні середні кисті, бо вона не буде мати вологи в таку посуху. Якщо нормальна погода в серпні місяці йдуть дощі, то ми переважно вже помідори не поливаємо. Але коли зараз 30-33 градуси, і коли рослини ще наливаються, верхні яруси, достигають, то щоб рослини не загинули, ми робимо полив. Полив ми не зменшуємо. І хочу сказати, от я бачу навіть по своїх сортах, ще буквально кілька днів тому я знімав відео, то цей сорт був зелений, а коли почалася ця жара, то він просто активно почав доспівати. Незважаючи на те, що ми цей сорт поливали, він вологи мав достатньо. Але прийшов строк йому достигання, гарна тепла погода, багато сонця, і він почав гарно достигати. Щодо таких екстремальних процедур, там піддьоргування, видьоргування, пошкодження коріння, підкопування, я б таких процедур не робив, бо їх розрахувати силу видьоргування цього чи пошкодження цього коріння практично неможливо. Можна просто знищити помідору, і всі помідори, які ще мають, от, наприклад, наливатися, дозрівати, весь врожай пропаде, тому краще таких екстремальних процедур не робити, а вже попробувати такі допоміжні, або вже взяти якісь мінеральні речовини, а екстремальні процедури тут, мені здається, не потрібні. Крім таких механічних впливів на кущі томатів, можна ще вплинути на кущі за допомогою мінеральних речовин. Мінеральні речовини можуть простимулювати наші помідори швидше достигати. Одна з найпростіших речовин, найдоступніше – Це зробити з витяжку з попелу, замочити стакан попелу, день-два постоїть, потім злити водичку і буде чисто калійне підживлення, яке простимулює швидке дозрівання плодів. Хто не має попелу, не має часу цим займатися, можна таке підживлення зробити по листу, зразу безпосередньо дати по листу рослині калій, мікроелементи, які простимулюють це дозрівання. Які листові добрива можна взяти? Наприклад, можна взяти листові добрива, де ще є комплекс, де є мінімум азоту, наприклад, тут формула 5, ще є фосфор і 30 калію. Добре, якщо в добриві, наприклад, тут є ще магній, сірка, бор, мідь, залізо, ще всі елементи потрошки потрібні рослині. Можна взяти різні хелатини, наприклад, є ще хелатин фосфор плюс калій, чистий хелатин калій. Вони розводяться на 10 літрів води і робиться листове підживлення рослини. За рахунок, що цьому добриві чистий калій, калій покращить провідну функцію і просто все з листя піде у ці плоди. Листові калійні добрива для листового підживлення можна брати різні варіанти, але я би вам радив брати з максимальним кількістю калію. Покажу вам приклад. От, наприклад, Грогрін Фрут для листового живлення має аж 59 калію. Тому, якщо вибираєте калійні листові добрива, дивіться, скільки добрива має калію у формулі. Це дуже важливо. Якщо ви бачите, що помідори мають стинути, а вони взагалі навіть не буріють і не думають буріти, то обов'язково треба зробити кореневе підживлення. Звичайно, листові підживлення – це добре, але листові підживлення ніколи не замінять кореневе підживлення. Тому на даному етапі вже треба брати добрива, які мають дуже багато калію. Це може бути в формулі і 36 калію, і 40 калію. Максимально, щоб був калій в цьому добриві. Бажано, якщо в ньому є і магній, і мікроелементи, це дуже важливо також на цій стадії. Бо навіть якщо зробити калійне підживлення з витяжки з попелу, то попіл у нас переважно деревний, а там 10-12 калію, це дуже мало, щоб простимулювати помідори, щоб вони наливалися, щоб вони вже почали буріти, або ще краще, щоб вони вже почали червоніти. Тут треба ще підходити до кожної помідори індивідуально, бо можуть одні помідори краще стигнути кущі, одні можуть бути гірше. Якщо я бачу, що помідора погано достигає, погано буріє або червоніє, дуже багато на кущі зелених помідорів, то я обов'язково ще проходжу і обов'язково даю, у мене в цьому випадку грогрін. Грогрін за рахунок того, що багато калію, гарно стимулює до дозрівання.
Так само вам би я радив пройти, подивитися свої помідори, які дозрівають, які не дозрівають. Саме зараз такий критичний момент, що ще можна скоригувати до кінця серпня, поки вже в вересні не почалися холод. Тому зараз ще можна скоригувати і пришвидшити дозрівання помідорів за рахунок внесення калійних мінеральних речовин. Ну і якщо у вас прям дуже багато цих кущів, що не достигають, на кущах дуже багато зелених помідорів, і ви переживаєте, що вони до кінця сезону не достигнуть, є спеціальні препарати, важка артилерія, яка допоможе і налитися, і почервоніти цим помідорам. Цих препаратів є море. Ну, я вважаю, чесно, що для, наприклад, дачних ділянок, для такого підсобного господарства вони лишні, ці препарати, можна і такими простими способами простимулювати швидше дозрівання плодів. Але якщо є така проблема, то можна спокійно обробити свої кущі цими препаратами, і вони однозначно, це перевірені препарати, які пришвидшать дозрівання ваших плодів, щоб ви були спокійні. Показую вам, наприклад, Benefit. Це біостимулятор збільшення розміру плодів. Він не тільки збільшує розмір плодів, а він і пришвидшує їх дозрівання. В якому випадку можна його застосувати? Наприклад, якщо ви, наприклад, посадили помідори пізно, і ви бачите, що вони ще дуже маленькі, ще їм треба долитися, щоб вони мали сортовий розмір, бо щоб почервоніли малесенькі помідорки, нам теж цього не треба. Нам треба, щоб почервоніли помідори, які мають відповідний розмір, щоб ми мали з того якусь вигоду. В цьому випадку Benefit вам допоможе. І ще вам покажу один препарат, це полігенератор. Цей препарат стимулює інтенсивність забарвлення плодів, прям призначений для того, щоб ваші плоди почервоніли. Ним робиться одна-дві обробки від початку дозрівання плодів кожні 7-10 днів. Ну, я думаю, що одної обробки вам достатньо. Це не тільки Ferticolor, є багато таких препаратів, тому можете запитатись в магазині і вам обов'язково порадять якийсь препарат, який простимулює почервоніння ваших плодів. Але я б ці препарати застосовував вже в послідню чергу. Якщо є якась крайність, ви бачите, що вони не достигнуть або не почервоніють, тому можна застосувати такі препарати. Отаке в нас сьогодні відео. Вирішив записати обов'язково таке відео, щоб пришвидшити дозрівання, щоб всі наші плоди налилися, дозріли, щоб ми зібрали гарний врожай. Тому бажаю всім рясних, гарних врожаїв томатів і всім мирного, мирного неба.